Доброго дня, мої любі діти! Який настрій у вас? Сподіваюсь, що чудовий. Сьогодні ми з вами поговоримо про звички. Звичка – це дії, які виконуємо постійно, і виникає бажання робити їх знову. Це і є звичка. Звички бувають корисні, а бувають і шкідливі. Багато звичок шкідливих чи корисних формується, коли ми ще маленькі, і впливають на наше життя і здоров'я. Навчитись берегти здоров'я і вести здоровий спосіб життя нам допомагають корисні звички. А які ж корисні звички необхідні нам, щоб бути здоровими?
Потрібно притримуватися розпорядку дня, прокидатися зранку, робити ранкову зарядку і займатися спортом, проводити багато часу на свіжому повітрі, чистити свої зубки зранку і ввечері, не лягати пізно спати, прибирати у своїй кімнаті, їсти багато овочів і фруктів, дбати про свій одяг, зранку заправляти своє ліжко, пити багато води. Не можна гризти нігті. Потрібно завжди казати правду, навіть якщо вона неприємна. Недовго сидіть в телефоні або в планшеті, бо він псує ваш зір. Потрібно бути вічливим та привітним. Ніколи не починайте бійку, все можна вирішити словами. Допомагати старшим та піклуватися про молодших. Допомагати своїм батькам по господарству. Кататися на роликах, на велосипеді, на самокаті. Не відкладати те, що можна зробити сьогодні. Проводити багато часу з друзями та близькими. Частіше посміхайтесь та знаходьте собі цікаві справи.
Зараз трішечки відпочинемо, бо у нас фізхвилинка. Раз, два, потягнулись, ваші м'язи вже проснулись, ваші губки посміхнулись, а тепер ми сядемо раз. Раз, два, три. Вище ручки підніміть і тихенько опустіть. Плесніть, дітки, кілька раз, до роботи нам вже час.
Дітки, про корисні звички ми дізналися, а що таке шкідливі звички? До нас завітав хлопчик Максимка, і зараз ми дізнаємося, що таке шкідливі звички.
Це тому, що Максим полюбляє довго спати. Зовсім не любить ходити на прогулянку. Їсть дуже багато солодких цукерок. Довго сидить в телефоні, граючи в ігри, і дуже пізно лягає спати. А все це шкідливі звички.
Ми з вами вже так багато дізналися про корисні та шкідливі звички. Зараз ми з вами закріпимо знання і пограємося в дидактичну гру "Корисні чи шкідливі звички". Будьте уважні.
А допомагатимуть в цій грі нам сьогодні зелений і червоний олівці. Якщо я буду називати корисну звичку, ви підіймаєте зелений олівець. А якщо ви почули шкідливу звичку, то піднімайте червоний олівець. Отже, приготуйте два олівця і розпочинаємо. Робити зарядку. Це корисна звичка, зелений олівець. Довго дивитися телевізор. Це погана звичка, тому червоний олівець. Колупатися в носі. Це погана звичка. Займатися спортом. Це корисна звичка. Їсти овочі та фрукти. Це корисна звичка. Гризти нігті. Це погана звичка. Пізно лягати спати. Це також погана звичка. Читати книги. Це корисна звичка.
Говорити неправду, брехати. Це погана звичка. Їсти багато солодощів. Це погана звичка. Гуляти на свіжому повітрі. Це корисна звичка. Їсти немитими руками. Це погана звичка. Піклуватися про домашніх улюбленців. Це корисна звичка.
Зорова гімнастика. Дітки, пообіцяйте мені, що ви будете виконувати тільки корисні звички. А я кажу вам до побачення, бережіть собі, до зустрічі!